Ну, а тепер хочу цей ролик посвятити особенностям вертушки або електропроигрывающего устройства радіоли «Дружба». Ну, такі вертушки стояли на радіолі «Дружба», радіола «Люкс», радіоприйомники «Білорусь», «Мінськ», ну, на багатьох, значить, такого класу. В чому преимущества і недостатки? Ну, преимущества, <laughs> ну, важко, ну, сравнити, якщо хто, допустим, слухає Akai, Sony, Panasonic, а це ретро-техніка. Недостатком цього програвача є те, що при переключенні переключателя на 78 оборотів, оцей ролик промежуточний, який передає крутящий момент від мотора, це вал двигателя, через цей ролик, ось коли його отак ми ставимо, ось він касається ролик вала двигателя і передає крутящий момент на великий диск. А при оборотах 33, коли ми включаємо на 33 оборота в минуту, механізм повертається оцим паразитним блочком. Паразитним. Він має різні діаметри внизу в виді бочонка, щоб пасік не соскальзував, в виді бочонка проточено, а верх йде до ролика. І теж передає обороти на великий диск, де стоїть пластинка. То це тут виходить 33 оборота. А коли напряму на вал 78 оборотів. І от недостатком є те, що отут дуже маленького діаметра пасік завод, ізготовителі, ну, тоді робили, коли ще процвітав Радянський Союз. Зараз таких пасіків нема ніде, їх не можна знайти і ніде не можна виготовити. І для того, щоб <clears throat> працював проігруватель на 33 оборотах, от коли піднімаємо тонарм ось вверх, ось вращається мотор. Видно, да? Іде через паразитний блочок передача крутящого момента. За свою многолетнюю роботу методом проб и ошибок я знайшов от таке рішення замінити оцей пасік, якого нема ніде, і багато із тих, хто займається реставрацією, ремонтом радіол, викидають ці програвачі, от, і ставлять більш сучасні. От. Ну, наша задача була сохранити автентичний стан радіоли. Вихід з положення я знайшов в слідуючому моменті. Ось показую. Для того, щоб добратися до того місця, треба зняти ці скобу, оцю шайбу, зняти великий диск. І отут перед нами два таких елемента. Це жіноча перчатка, вони продаються в аптеках. От, і ще в Епіцентрі продаються перчатки резинові. І от в перчатці, тут, де палець мизинець, ось він одрізаний, тут і тут.
Я з них повирізав такі десь міліметрів 8-10 шириною полоски. От, підходять тільки з пальця мизинця. І стоять отут. Вони еластичні, довольно упругі, ну, в міру упругі, і передають крутящий момент. Тому при допомозі оцих перчаток, палець мизинець, повторюю, вирізаються отакі полосочки, і виходить, що програвач буде працювати на 33 оборотах. І не треба шукати пасіки по інтернету, їх ніде немає. Перчатки стоять копійки і рішають проблему значить, роботи проігрувателя на 33 оборотах в минуту. Зараз я все соберу, потім запишу ролик, послухаємо, як звучить він, пластинку вставимо на 33 оборота.